Перед цим відео, друзі, попрошу вас підписатися на мій телеграм-канал, ютуб канал, поставити лайкосик і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої ролики. Ну що ж, я дуже сильно старалася над цим відео, монтувала його. Думаю, воно вам сподобається. А ще запасайтесь смачними солодощами, цукерками, не знаю, що у вас там є. І не забудьте про теплий чайок. Ну що ж, всім приємного перегляду! Всім привіт! Ви попали на мій канал Just Sonics. І сьогодні це буде маленький кусочок із нашого дня з моїм реборном. До речі, мого реборна ще одного звуть. І її звуть Поліна. Так, я вирішила, що це буде Полінка, Поля, ну все таке. Це буде такий маленький кусочок із нашого дня. Зараз ми встаємо, зараз її помию швиденько, ми поїмо. Ну, коротше, все вам покажу. Полінка вже покупалася, і після ванни ми завжди п'ємо водичку. Так, вже я буду її роздягати і надягати памперс. Ось такий у нас пупсик вийшов. Тепер у нас поїсть Івуся пюрешку. Ось таку от з яблуком, персиком та грушею. Молодець вже у нас поїла, і тепер я хочу її вдягнути знову в цей костюмчик, який вона була. Ось такий от костюм. Думаю, потім я їй подивлюсь інший, бо цей вже, бачите, якийсь старий, вже потрьопаний тут. Всі картиночки змалювались, здерлись. Їй треба новий вже подивитися. Тож я новий подивлюсь обов'язково. Ось вона вже переодягнулась, ось такий от костюмчик. Ось. І курочка у нас готова вже гуляти, не знаю, думаю, що ми погуляємо вже сьогодні. Ось, бо вона дуже хоче, вона поплакала трішки, бачите, очки мокрі.
Ну, може, сьогодні погуляємо. Поки Юсечка буде розважатися з своєю іграшкою. Таким іграшкою. Ось такий коротенький день. Ще вам обов'язково познімаю прогулянку. От. Так що чекайте. Ну що ж, я вибачаю за посторонні звуки, за оці мандарини, за все-все. Просто я зараз на вулиці знімаю, вітер, все. Я вирішила, що я поїду з Поліною, подивлюсь її нову пострижку. От, хочу і бодік подивитися, сліпік, піжамку, все таке. Ось. Вона вдягнута в ось такому, як в жилетці, в такому костюмчику. І тут її іграшка, попити, пільоночка і ось тут пюрешка їсти. Ось. Ось такий, коротше, короткий вам маленький обзорчик, як ми будемо їхати. І вона на ось такій, як переносці. І у неї ось тут дракоша такий гратися. Ось.
Так, це вже другий день моїх зйомок. Чому? Тому що я вчора дуже сильно втомилася і не могла не монтувати, ні просто втомилася сильно, бо я там по центрах їздила. От, і сьогодні вже, як я домонтувала відео, все ось, подивитись його. В принципі, і зараз я хотіла маленький обзор показати, що я купила Полінці. Значить, я їй, ви бачите, вона зараз грається зі своєю Полінка. Ну, тут не було Н, тож я використала як Х, ну, Н, типу, ось. Полінка зараз грається своїми бусами. Що я їй купила? Я їй купила такі ползуночки і костюмчик. Нову соску, ось таку. Дуже подобається, дуже гарно. Маленький обзорчик був, в принципі, що я підібрала. Там просто не було нашого прям розміру. І що знайшла я, то й знайшла. Дякую вам за цей перегляд відео. Всім па-па!